Наближається Новий рік. В цей час можливі будь-які дива, тим більше за допомогою штучного інтелекту. Саме він перетворив мене у Санта-Клауса. Я й не заперечував, бо, здається, так я виглядаю навіть молодше. Вітаю вас, друзі, з наступаючим Новим роком. Хай в цьому новому році з нами буде здоров'я і удача, зустрічі та яскраві події. А ще він переніс мене у наш інженерно-будівельний інститут. І я можу показати вам, як називається наш факультет, колишній АСП. Сьогодні це факультет автоматизації і інформаційних технологій. Ось так виглядає тепер читацький зал. Той зал, де 50 років назад ми писали наш перший вступний екзамен з математики. Після того хтось тут бував часто, хтось рідше, а дехто, мабуть, взагалі забув, що він існує. Як ви бачите, студентів і зараз тут небагато. Можливо, вони займаються вдома у режимі економії світла, а можливо, не приходять тому, що температура повітря тут лише 18 градусів. Минули роки. Ми стали серйознішими, мудрішими. Ну так, принаймні, ми себе самі переконуємо. Але всередині кожного з нас залишається багато від того студента, який шукає аудиторію 301 і сподівається, що викладач сьогодні у гарному настрої. А поки ми думаємо, як і коли ми зможемо зустрітися, вже зараз вас хочуть привітати наші друзі. Ті, з ким ми разом колись сиділи на лекціях, засинали над конспектами і рятували один одного на екзаменах. Тож, друзі, передаю слово нашим шановним, рідним і вже трохи легендарним сокурсникам. Слухайте привітання.
Вітання славного міста Чернігова. Закінчується важкий 2025 рік, четвертий рік несправедливої кривавої війни, рік, на який у нас були великі надії і сподівання. Але, на жаль, вони не збулися. Втім, що світле, гарне, приємне ми, мабуть, згадаємо напередодні Нового року. У кожного з нас це своє. Але, як для мене, однією з таких подій стало спілкування з вами, одногрупниками, випускниками Київського інженерно-будівельного інституту 1980 року. Маючи таку нагоду, хочу побажати всім довгоочікуваного справедливого миру, здоров'я, сімейного затишку, благополуччя, удачі. Хай 2026 рік стане поворотним роком і принесе нам мирне небо, покінчить з клятою корупцією і чварами у владних структурах, стане стартом у швидкій відбудові країни і її процвітання в подальшому. З найкращими побажаннями від себе особисто і моєї родини, Володимир Домашенко, Чернігів.
Всім привіт! Мої вітання з прийдешніми святами, Різдвом Христовим та Новим роком. Бажаю всім здоров'я, терпіння і віри в нашу перемогу. Згадується свій перший Новий рік у інституті. Це був четвертий гуртожиток. Всім повидавали якісь завдання. Володя Кіцько отримав завдання купити ялинку. Ну, всі стоїмо з дівчатами, нарізаємо салатики, десь біля 11 відчиняються двері, заходить Володя. Мы говорим: «Володя, ну что, елку купил?» Он говорит: «Нет, но будет». І уходить. Ми вже вирішили, що будемо без ялинки, бо час вже такий пізній. Десь без 15 12 заходить Володя, в руках тримає цю красуню. Так що дива трапляються. І будемо в це вірити і сподіватися. Хочу закінчити словами Тараса Григоровича. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Пока-пока. Всім всього найкращого.
Колеги по студентським лавкам, вітаю вас з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, що нас чекає в новому році. Нехай завтра буде в кожного з нас, а Новий рік принесе нам мир і Боже благословіння.
Нехай у наших домівках завжди буде тепло, у серцях спокій, а поруч люди, з якими добре йти по життю. Бажаю всім нам міцного здоров'я, підтримки рідних і друзів, радості в кожному дні та віри у краще. Хай Новий рік подарує нам більше світлих моментів, приємних зустрічей і добрих новин. Залишаймося сильними, мудрими і вдячними за те, що маємо. І хай кожен новий крок приносить надію та щастя. З прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим, дорогі друзі!
Шановні сокурсники, я хочу звернутися до вас на мові, якою ми спілкувались раніше і вже не будемо спілкуватись у майбутньому. Вітаю вас, мои многоуважаемые сокурсники, сообщажники и, не побоюсь этого слова, собутыльники. Всех, всех, с кем мне посчастливилось не просто просуществовать, а полноценно прожить лучшие годы нашей бурной молодости, набираясь бесценного жизненного опыта и весьма сомнительных хулиганских навыков. С вами я когда-то героически валил сессию под единственный диск Тухманова «По волнам моей памяти», участвовал в ночных посиделках в общаге и на Десне, полировался чаем, заваренным на дешевом сухарике. И эту цепочку жизненных безобразий можно продолжать и продолжать. Я выражаю искреннюю благодарность моим друзьям Вовику Фесенко, Саньку Леонову и Сергею Костюку за их благородную работу по активизации наших воспоминаний. Эти воспоминания возвращают нас в молодость и наполняют энергией жизни. В наступающем году желаю всем вам меньше заглядывать в паспорт, отключить ощущения, которые отвечают за скрип коленей, и категорически не впадать в депрессию. С Новым годом, годом Победы! Пусть у вас будет больше везения и счастливых моментов в жизни.
Вітаю вас із Черкас, столиці козацького краю. Вітаю всіх АСПшних друзів, особливо тих, які разом зі мною на Освіти 7 починали тестування своїх життєвих систем. А тепер посміхніться, посміхніться так, як ви посміхались, коли жили по алгоритму. Ніч конспект, ранок іспит, вечір святкуємо, доки не зависла програма. Сьогодні ця посмішка – знак вдячності героям, які боронять Україну і дають нам можливість спокійно зустрічати Новий рік. Тож піднімемо келихи за мир в Україні, за здоров'я наш головний ресурс і за те, щоб в новому році перезавантаження було тільки святковим. З новим 2026 роком!
Вітаю! Вибачте, що вітаю з кухні, це найсвітліше місце в моїй хаті. За відсутності електроенергії ви мене розумієте. Якби я мала крила орлині, якби я вміла літати, я полетіла по всій Вкраїні своїх асушників шукати. Лечу я милю, лечу другую, своїх асушників не бачу. Ой, сяду, сяду в вишневім саду, сяду і гірко заплачу. А можна було не плакати, не шукати, а звернутися до Вови Фесенка, котрий уже всіх по інтернету знайшов. Тож всіх люблю, обіймаю, вітаю з прийдешніми святами. Всього найкращого!
Всім привіт! Буду вітати вас з Новим роком. Пам'ятаю, коли ще був зовсім малим, вірите, що я колись малим був? Так був. І я дуже любив говорити зі своїм дідусем Логвином. Пам'ятаю, якось перед Новим роком, перед Різдвом, розмовляємо ми з ним. І я питаю його, кажу: «Дідусю, а скажи мені, яким буде наступний рік? Добрим, чи кращим, чи гіршим? Який він буде наступний рік?» А мудрий дідусь відповідає: «Сину, аби не гірше». А кажу: «Ну, да, не гірше. А от ми зробимо щось з тобою», і якісь там свої дитячі плани кажу, от, чи зробимо те, чи зробимо те. А він мені відповідає: «Зробимо, сину, аби здоров'я». Так от я і вам цього бажаю. Перше, щоб наступний рік було не гірше і щоб було здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і з Новим роком!
Доброго дня, мої любі одногрупники! Незважаючи ні на що, свято наближається. В всьому світі все рано чи пізно закінчується, як хороше, так і погане.
На Різдво і прийдешній новий 2026 рік хочу побажати нам усім сил, віри і спокою, які нам так потрібні зараз. 2025 рік був важким для кожного. Хтось втратив дім, хтось роботу, хтось сили. Але ми все одно тримаємось, підтримуємо одне одного і не даємо згаснути тому світлу, яке називається Україна. І це вже перемога. Щоденна, тиха, але справжня. Нехай 2026 рік принесе більше безпеки, більше тепла в серці, більше днів, коли хочеться посміхатись. І жодного дня без надії. Хай Різдво подарує кожному з нас трохи світла, а Новий рік – нові сили й добрі новини. Хай усі наші рідні будуть живі, здорові та поруч. Хай наші захисники повертаються додому, а Україна до мирного неба. Обіймаю всіх. Ми разом і ми вистоїмо. З Різдвом Христовим та Новим роком!
Дорогие одноклассники, с наступающим 2026 годом! Желаю всем мира, крепкого здоровья, любви и хороших отношений в семье, надежных друзей, полного кошелька и хорошего настроения. Надеюсь, что мы скоро все встретимся. Хотелось бы очень всех вас увидеть. С наступающим Новым годом! Наилучшие пожелания всем. Целую, обнимаю. Света. Bye-bye.
Прийшла до нас зима, в хатах світла нема, та поки є тепло, хай здохне той пуйло. З Новим роком всіх вітаєм! Щастя й радості бажаєм! Хай здорові будуть всі, хай скоріш приходить мир. Журитися покинь, турботи всі відкинь. Забудь ти про свій вік, бо скоро новий рік. З Новим роком всіх вітаєм! Щастя й радості бажаєм! Хай здорові будуть всі, хай скоріш приходить мир. Згадай, як весело було, коли в общазі все гуло, де всі гуляли до світанку, а на екзамени йшли зранку. З Новим роком всіх вітаєм! І всі разом побажаєм подарунок кращий всім, щоб скоріш приходив мир, щоб згадати ті часи, в Україну приїздіть, обійнятись, посміятись, з Новим роком привітатись!